А в Києві відбувся масштабний заплив. До столиці з'їхалися плавці-аматори з усієї України. Загалом 1300 учасників. Це один з етапів всесвітньої серії змагань. Пливли і дорослі, і діти, і люди з інвалідністю та ветерани. Дистанції від 1 до 10 кілометрів. Окремо організували благодійний заплив, кошти з якого віддадуть на потреби військових.
Ветеранів треба підтримувати. Спорт — один із засобів реабілітації, це дуже круто. Дуже багато адаптивних видів спорту. Хлопці хочуть далі жити, тому треба проводити такі заходи.
Я плав 10 кілометрів. Класний захід, класне ком'юніті. Я радий, що в Україні, попри війну, проводиться такий формат, міжнародний формат. Це єдині міжнародні змагання в Україні на сьогоднішній день, які проводяться, тому це дуже круто.
Ми сильні, ми мужні, ми стоїмо, ми воюємо. У нас багато ветеранів приймає участь. У нас хлопці з війни приїжджають, спеціально відпрошуються, щоб пропливсти. От, тому тут ми всі однією родиною, і ми підтримуємо один одного.